Прошу його привітати.
Слава нації! Товариство, от я також хочу подякувати, як заступник голови оргкомітету, насамперед Романові Ковалеві, який двадцять років відроджує пам'ять про Холодний Яр і піднімає саму суть, саму енергію Холодного Яру на належний, на належний всьому рівень. Я також хочу подякувати тим, кого мало згадують, от тим е, волонтерам на вшануваннях, тим членам оргкомітету, іншим заступникам, бо знаю, наскільки тривала і кропітка праця для того, щоб от, от такі вшанування, таких масштабів зробити. А уявляєте, Роман Коваль то робив чи не поодинці. До нього підтягувався гурт також і наш побратим Олег Куцин, командир Легіону Свободи. двадцять років тому вони починали. І я хочу, щоб ми сьогодні поплескали, щоб ми подякували Романові Ковалеві. Також я хочу висловити подяку, таку, знаєте, непопулярну. У нас рідко дякують обласній владі, але повірте, я знаю, що таке, і пан Роман дуже добре, ще краще за нас всіх сто разів знає, що таке організовувати щось за антинародної, антиукраїнської влади. Я хочу подякувати обласній владі в особі Юрія Олеговича Ткаченка і в особі пані Валентини Михайлівні Коваленко за те, що вони допомагають. Вони насправді допомагають. І ці цьогорічні і минулорічні вшанування не було би такого рівня, повірте. Владу треба критикувати тоді, коли є за що, але важливо їй нагадувати, що вона таки щось робить, щоб вони хотіли ще щось зробити. Я би хотів також, я би хотів також наголосити, що ця нагорода, яка, яку сьогодні мені вручили, ця відзнака, вона не є Юрієві Ботнару. Вона належить кожному моєму побратимові, який воює, який перемагав режим Януковича і переміг режим Януковича. Всім тим, хто допомагає організовувати роботу, і всім тим, в кого в серці горить вогонь Холодного Яру. Дякую вам також.
Товариство, коли рік тому, в січні дві тисячі чотирнадцятого року, одразу на наступного дня після ухвалення диктаторських законів, я вперше і востаннє, оскільки за кілька днів мене затримав режим Януковича, казав, що Холодний Яр звідси з Черкащини передався в Київ на Майдан і звідти розходиться всією країною. То ви знаєте, так і сталося. Адже вогонь Холодного Яру, він зігріває серця тих, хто є патріотом, хто є націоналістом, хто є українцем. І він спопиляє всіх тих, хто зрадив свій народ. Він спопиляє всіх тих, хто приходить на нашу землю і намагається нас окупувати. Холодний Яр – це не лише територія. Холодний Яр – це ідея. Це ідея соціальної і національної справедливості. І я переконаний, що як минулого року ми подолали внутрішнього ворога, так і цього року ми не допустимо реваншу внутрішнього ворога, того самого. І тих, хто йому нині допомагає, прийшовши на плечах Майдану Революції Гідності до влади. А також ми обов'язково переможемо нашого одвічного ворога, кремлівського московського окупанта. Холодний Яр – це вогонь помсти, це той вогонь, який запалюється, коли уривається терпець. Не стримуйте той терпець, не стримуйте той холодний, холодноярівський вогонь. Випустіть його зі свого серця і до перемоги. Слава Україні!